Ох, і нервів мені пішло, і все через родину мого чоловіка. Хоча ще до заміжжя я знала, що його сестра і мати мене недолюблюють. У цих жінок в голові було тільки одне – Михайло наш, і ділити ми його не будемо абсолютно ні з ким. Михайло гарно заробляв, і його маму і сестру влаштовувало, що він повністю покривав їхні витрати і завжди був під рукою. Саме тому вони й не хотіли, щоб він одружувався, адже були впевнені, що фінансування припиниться. А жити без допомоги Михайла вони не вміли. Попри ворожу налаштованість найрідніших людей, Михайло таки одружився. Звичайно ж, він і надалі продовжував фінансово допомагати і мамі, і сестрі. Як у нас народилася друга дитина, то чоловік попросив маму і сестру витрачати його гроші в межах розумного. Сестра могла собі придбати звичайну майку за тисячу гривень, в той час, як я носила дешеву майку за п'ятдесят гривень. Тоді ж сестра чоловіка почала придумувати різні собі болячки, хвороби. Мій чоловік тільки носився по аптеках і бігав до неї. На нас з дітьми у нього часу практично не залишалося. Більше терпіти я не мала сил. Я зібрала речі і поїхала з дітьми до своїх батьків. На дзвінки Михайла я не відповідала, тільки написала одне повідомлення. Я хочу розлучитися. Я так більше не можу. Моя подруга тихо за цим всім спостерігала. Вона працювала лікарем і попросила у своїх колег аналізи сестри Михайла. Виявилось, що вона цілком здорова. А гроші, які тягнула з мого чоловіка на обстеження і різні процедури, вона витрачала на дорогий брендовий одяг. Моя подруга зустрілася з моїм чоловіком і все йому розповіла. Михайло дуже розлютився. Він повністю перестав фінансувати сестру і взагалі спілкуватися з нею. Ми помирилися. Його сестра ледь не стала причиною нашого розлучення. Але от щодо мами Михайла, я попросила чоловіка бути добрішим і таки продовжувати оплачувати її рахунки.